Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про позачергову сесію. Що такого ключового, для чого ключового ви е, нині збиралися? Бо от, е, ну, насправді важливе дуже питання про облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб. Наскільки я розумію, це будуть кошти безповоротні і півтора мільйона євро йдеться, чи про, в доларах? Про яку суму йдеться? Розкажіть нам.
Ну, власне, підтверджую ваші слова в підводці про те, що зібрання позачергове. Ми, власне, взагалі після двадцять четвертого лютого працюємо тільки в форматі позачергових засідань міської ради. Збираємо їх, по суті, за потребою, тому що зараз, згідно чинного законодавства, більшість питань врегульовуються через засідання виконкому. До прикладу, бюджет ми кожних два тижні коригуємо на виконкомі, виділяючи кошти нашим військовим. Ну і, власне, от минулого четверга черговий транш для військових ми виділили. І якщо взяти всі наші програми для військових і силовиків, то в цьому році ця сума – це вже понад сімдесят сім мільйонів гривень взагалі, які пішли з казни міста, а отже від наших платників податків. Те, що стосується сьогоднішнього позачергового засідання, кілька питань були такі оперативні, і тому саме в такому форматі, але депутати міської ради, я їм за це дякую, збираються швидко, оперативно. Ну і фактично відразу повідомлені, відразу зібрались, проголосували. Зараз не може бути ніяких зволікань, там, зайвих якихось дискусій, політичних дебатів, всі мають тримати стрій. Одним з таких важливих питань це був вже останнє рішення, яке ми проголосували, це вже, по суті, затвердження договору між Хмельницькою міською радою і корпорацією «Нефко». Це корпорація, з якою ми працюємо давно, ми вже маємо реалізовані проекти утеплені школи і садочки, маємо відреконструйовані три наших найбільших каналізаційно-насосних станції. Ну а тут, власне, це вже новий проект, пов'язаний з реконструкцією будівель і капітальним ремонтом будівель під житло для внутрішньо переміщених осіб. Сума один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. При теперішньому курсі доволі таки пристойна сума, яка дасть можливість, по суті, зробити все під ключ з придбаними меблями, кухонним обладнанням і так далі. Ну і ми попередньо плануємо, що десь близько двохсот внутрішньо переміщених осіб в цих будівлях можна буде розмістити в нормальних умовах. В нас з, по суті, десь червня ведеться облік тих, хто став на чергу для отримання такого тимчасового помешкання. Ну, от станом на кінець жовтня було ледве за триста осіб, при тому, що проживає в нас фактично в сто разів більше. Да? Ну, але я так розумію, що люди просто вірять, що вони після звільнення їхніх міст і сіл повернуться додому, в свої міста, в українські міста і села. Теж питання, на яке варто звернути увагу, це виділення одноразової матеріальної допомоги. По суті, на сесії ми такого робимо дуже і дуже рідко. Ну, за останні сім років таких рішень у нас було ну, три, може чотири всього-навсього. Сьогодні ми два таких рішення проголосували. Ми е, завжди це питання врегульовуємо знову ж таки виконкомом. Е, ну, але сьогодні е, максимальні суми, які ми можемо виділяти, це максимум, більше просто вже не можна. Ми виділили сто тисяч гривень е, родині Софійки Коваль, маленької дівчинки, яка вже другий рік бореться з недугою, борються її батьки. Батьки демонструють неймовірну насправді волю до боротьби за здоров'я своєї дитинки. Ми допомагали в минулому році і рішенням сесії, і особистими коштами, і великою кількістю акцій, які ми їм сприяли в проведенні. Ну і в цьому році теж ми вчергово їх підтримали. Сума неймовірно велика, там два мільйони євро. Вони вже більшу половину, вже десь під вісімдесят відсотків коштів зібрали, борються. Тому всі, хто нас чує, бачу, ну, прошу допомагати, тому що ми всі можемо вберегти життя маленькій дитині, яка бореться і демонструє просто приклад боротьби неймовірний. А також ми виділили сьогодні по п'ятдесят тисяч гривень родинам наших полонених і безвісти пропавших. Ми, власне, мали спілкування з цими людьми, надзвичайно складна ситуація, і тому ми вирішили в такий спосіб їх підтримати зараз напередодні зими. Це тільки перші ті, хто, власне, нам приніс, дав документи, понаписував заяви. Зараз нам знов доносять, пишуть, несуть. Ми на одній з чергових сесій виділимо так само людям рідні сини, чоловіки, діти, яких в полоні або безвісти пропалі, ну, таку от невеличку підтримку з нашого боку. Ну і що,
Але натомість ви е, вже не допомагали, а навпаки, так би мовити, е, м, користування ділянками для е, церкви церкви російського, мабуть, це треба було б справедливіше казати, патріархату, так, чи російської церкви, ем, де не зможуть, і от про які, власне, ділянки йдеться для того, аби е, ну, потім не звинувачували ані міську раду, а- ані ще когось в тому, що, от, е, мовляв, у справи релігійні е, лізете.
власне, чесно кажучи, зараз абсолютно байдуже, як вони нас будуть звинувачувати. Ну, точно десь напишуть на ер пе цешних сайтах, на московських сайтах, на рашистських сайтах про те, що тут бандерівці наступають на права, як ви кажете, релігійних спільнот. Ну, але це боротьба за Україну, це боротьба за українську Україну з українською церквою. І е, ми ж бачимо, да, останній тиждень там низка обшуків Служби безпеки. Заява керівництва Служби безпеки про те, що в колаборантстві звинувачується частина священнослужителів, священнослужителів цієї релігійної організації. І це ж не дивина. Е, серед них дуже багато тих, хто точно не займає проукраїнську позицію. Так, я допускаю, що є, можливо, ті, хто має проукраїнську позицію, але їх точно обмаль. Тому ми не втручаємось ніколи в релігійні справи. Просто ми робимо все можливе, аби в Україні була українська церква.
А, а не ворожа агентура. Бо достатньо зайти, там багато хто собі придумує різні дурнички, але можна зайти на офіційний сайт ер пе це і побачити в розділі філії, е, класнути на розділі філії і побачити, наприклад, там Хмельницьку єпархію з адресою в місті Хмельницькому і навіть з номером телефону в місті Хмельницькому. То про що може бути мова? Можна там по формі собі чудити, ховатися, ну але ти ж е, ніколи не сховаєш е, те, що сховати неможливо. Тому ми почали це робити ще раніше, ми вже мали такі проголосовані рішення, це чергове рішення, дві земельні ділянки на вулиці Юрія Руфа, колишня Чехова, і е, друга земельна ділянка на Інститутській, е, шість ге, якщо бути точніше. Ну, ми припинили право постійного користування цій релігійній організації. Я думаю, що вони будуть пробувати йти до суду, е, оскаржувати наші рішення, ну, але ми до того готові. Ми в правовому полі завжди працюємо, будемо в суді доводити законність наших рішень, якщо такі будуть. Ну і е, на одній з цих земельних ділянок попередньо ми плануємо сквер, а одну з земельних ділянок плануємо віддати під реабілітаційний центр. Да? Тобто це земельні ділянки, які мають служити громаді в правильних цілях, скажімо так. Далі ми працюємо і цілком можливо, що такі рішення будуть з'являтися ще і ще.